Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні відбулася поставка дизельних генераторів до Глакіран. Довго їх чекали. Тому всі, хто цікавився, замовляйте, є вони в наявності. Моделька dj 8000DG є. Це у нас модель з електрозапуском. І ось така ж модель 8000DG, тільки в закритому корпусі, як ми бачимо, повністю для того, що зроблено для обезшумлювання, щоб не було у нас великої гусясті під час роботи дизелів. Тому що дизеля. Гучні під час роботи, тому такі от модельки у нас, шановні друзі, є. Якщо згідно специфікації, моделька в закритому корпусі у нас можемо побачити справа її характеристики, Тобі ж у нас номінальна потужність 6,4 пікова, десь має бути 7. Бачимо в інструкції, що вона себе представляє ось така модель. І якщо ми повернемося до цієї моделі 8000DG Єжка. Тоєшку також можемо побачити у нас в характеристиках. Ось так вона виглядає. На сьогоднішній день є електрозапуск. Обидві моделі у нас адаптовані під те, щоб підключати їх під автоматику. Тому це також майже зручно для нас, тому що всі вибирають дизеля для того, щоб їх підключати під автоматику і одразу вмикати, коли світла немає. І також є свіча накалу для заводження під час зимнього періоду. Так що, друзі, такі от генератори Daglaker турецького походження вже є в наявності. Можете звертатися за моделькою 8000 DJ EC є. І моделька DJ Є. Як ви бачите, ось їх функціонал. Передня панелька, у нас, яка у нас є на моделі DJE, е. лічильник мотогодин. Бачимо, що три у нас є вже якраз робили предпродажку для того, щоб розуміти, що він працює. Тому всі моделі у нас проходять передпродажну підготовку для того, щоб ви, друзі, отримували генератори у робочому стані, щоб вони були в праці і, скажімо так, радували вас своєю експлуатацією. Тому от є в наявності. Звертайтесь. Дуже вдячний, що на наш канал. На всіх сайтах ціна завжди однакова на такі от генератори. У нас компанія Електромотор, якщо звернетеся за робочими номерами телефонів, зможемо запропонувати вам гарну знижку на такі от товари особисто. Тому звертайтесь, будемо вдячні за ваш запит. Компанія Електромотор. Генератори і довгий кіран. Нове поступлення. Всього вам доброго!